Всім привіт! Презентую вам лот, це худі жіночі та чоловічі. Вони йдуть з утепленням всередині флісом, з дуже яскравими та класними принтами. Вони різних забарвлень. В лоті будуть розміри від X S до X L. До речі, матеріал цих кофтів та худі у нас бавовна та поліестер. Розміру X S у нас буде одна кофта в лоті, розміру S також одна кофта, розміру M три кофти, розміру L чотири кофти і розміру у нас X L буде дві кофти в лоті. Загальна кількість у нас одинадцять одиниць. Вартість такого лоту у нас три тисячі вісімдесят гривень. А собівартість однієї кофти у нас всього двісті вісімдесят гривень. Отакі йдуть кофточки без капюшона, але також утеплені. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!